Дітки, відгадайте загадку, і ви дізнаєтеся, про що сьогодні піде мова. У світі є доріг господар, важлива постать для людей. Він регулює рух ретельно, безпечним робить кожен день. Три кольори його магічні, диктують правила ігри. Дорослі діти поважають. Про кого мова? Ти назви. Здогадались? Так, дітки, це світлофор. Чому світлофор називається світлофором? Це слово складається з двох частин – світло та фор. Що таке світло, ви розумієте? А фор – це слово означає носій. Отже, світлофор – носій світла. Він і справді несе світло, зазвичай трьох кольорів – червоного, жовтого і зеленого. Чому для світлофора вибрали саме ці три кольори? Для забороняючого сигналу червоний, тому що його добре видно і вдень, і вночі. Він не змінює свого кольору навіть у тумані. Жовте світло покликане активізовувати увагу водіїв, аби вони вчасно реагували на зміну сигналу світлофора. Зелений видно дещо гірше, але його не можна сплутати з червоним кольором. Перший світлофор був встановлений 10 грудня 1868 року у Лондоні біля будівлі британського парламенту. Задовго до розповсюдження автомобілів світлофором керували вручну. Він мав два семафорних крила. Підняті горизонтально, вони означали сигнал «Стоп», а опущені – рух із обережністю. У темний час доби використовували газовий ліхтар, що обертався. Його винахідник Джон Пік Найт. Він був фахівцем із залізничних семафорів. Сучасні світлофори колір змінюють автоматично і таким чином віддають накази пішоходам і транспорту. Світлофор може стояти на підставці, висіти на електричному дроті над дорогою. Про наявність світлофора попереджає знак «Світлофорне регулювання». Він має форму трикутника в червоній окантовці, усередині якого на білому фоні зображено світлофор.
Світлофор – корисна річ, служить людям день і ніч. Кольори лиш треба знати, вірно кнопки натискати. Як червоний – зупинись і навколо подивись. Колір цей попереджає, що машина під'їжджає. Жовте око кліпне лиш, будь уважним, оглянись. Приготуйся тільки чітко, перейти дорогу швидко. Як зелений вже горить, переходь по зебрі вмить. Але й тут не забувати все навкруг контролювати. А де ж зазвичай ходять пішоходи, дітки? Тут не котиться автобус, тут трамваї не пройдуть, тут спокійно пішоходи уздовж по вулиці йдуть. Для машини, для трамвая шлях дорога інша є. Здогадались? Так, це тротуар. Іноді трапляється так, що світлофори не працюють. Хто ж допоможе перейти нам через дорогу? Командуючи жезлом, він направляє і всім перехрестям один управляє. Він немов чарівник, машин дресирувальник, а ім'я йому регулювальник. А якщо відсутній знак, треба нам зробити так. При дорозі зупинитись і наліво подивитись. Бачиш, транспорту нема, до середини рушаєм. Є тут лінія чудова, незвичайна, розділова. Знов на ній ти зупинись і направо подивись. Всі машини пропусти, після цього можеш йти. Тепер ви, дітки, знаєте всі кольори світлофора і розумієте, що кожен колір означає. Пам'ятайте, червоний – стій, жовтий – чекай, зелений – йди. Дотримуйтесь цих правил, і ви завжди будете в безпеці на дорозі.